Сьогодні переглянули фільм «Довга хода». Фільм, з одної сторони, інтригує і подобається, а з другої сторони, цей фільм змушує задуматися про вічне, про життя. Що є ми, якщо думати про те, що ми є скінченні, і кожної секунди може настати наш кінець. Фільм показує те, як багато людей по одній людині зі штату рандомним чином вибираються, і вони отримують, ніби як в лотерею виграють приз взяти участь у довгій ході. А довга хода – це коли йде по одній людині з кожного штату, і вони йдуть просто без зупинок у темпі 3 милі на годину. І це звичайний темп ходьби. Але якщо, ну, вам на руку надягають годинника, який, очевидно, вимірює швидкість вашої ходьби і передає цей сигнал на полковника, на того майора. Там був майор, він один з головних героїв, який це все придумав, наскільки ми розуміємо, і розпочав. Взагалі все це придумав письменник, тому це базується на книзі письменника, на новелі Стівена Кінга. І названий фільм «Довга хода». Що ж, він розповідає про тих людей, як вони відчайдушно, вони всі бідні, і вони відчайдушно хотіли боротися за приз. А головний приз – це незмірні багатства і одне будь-яке бажання. Вони можуть загадати все, що забажають. І ви, як глядачі, зможете побачити, яке бажання загадав той, хто переміг. Проте фільм важкий емоційно, там піднімаються теми релігії, теми ЛГБТ, теми інших, теми одруження і неодруження, теми взагалі людяності і безлюдства, теми вбивства і виживання. Фільм може сподобатися кожному українцю, хоча він насичений різноманітними глибокими сенсами. Тому я рекомендую його до перегляду. Спробуйте, можливо, вам також сподобається.